Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями органів сечової та статевої системи. Сьогодні розберемо наступні розділи: спеціальні методи обстеження урологічних хворих, урографія, цистоскопія, ультразвукове дослідження, ушкодження органів сечової і статевої систем, ушкодження нирок, сечового міхура, сечівника, уретри, особливості діагностики, надання першої допомоги та етапного лікування урологічних хворих на догоспітальному етапі, сечокам'яна хвороба, клінічні ознаки, діагностика та лікування, захворювання передміхурової залози, пухлини нирок, сечового міхура, передміхурової залози. Перший розділ – це спеціальні методи обстеження урологічних хворих, урографія, цистоскопія, ультразвукове дослідження. Точність і послідовність урологічної діагностики ґрунтуються на ретельному анамнезі захворювання, на основних клінічних симптомах, даних фізикальних, лабораторних, рентгенологічних та інструментальних методів обстеження хворого. При ряді патологічних станів інформативними є огляд, пальпація, перкусія і аускультація. Визначення симптома Пастернацького застосовують часто, але він не є специфічною ознакою захворювання нирок. Мануальні методи дослідження: проводиться проба Зельдовича, цистографія – це рентгенологічне дослідження сечового міхура, уретрографія – це рентгенологічне дослідження уретри, ректальне дослідження може проводитись та виявляється симптом Пастернацького. Інструментальні методи дослідження: проводиться хромоцистоскопія, ретроградна пієлографія, ультразвукове дослідження, ендоскопічна цистоскопія, комп'ютерний томограф, МРТ, магнітно-резонансний томограф. Спеціальні методи дослідження: проводиться екскреторна урографія внутрішньовенна. Лабораторні методи дослідження в урології – це загальний аналіз сечі та крові, біохімічне дослідження крові, аналіз сечі за Зимницьким, за Нечипоренко, бактеріологічне дослідження, гістологічне дослідження та багато інших методів дослідження. Розберемо тестове запитання. Який симптом є часто позитивним у разі захворювання нирок? Найвідоміший такий симптом – це симптом Пастернацького, який перевіряють у випадку захворювання нирок. Симптом Пастернацького – це симптом постукування позаду, в зоні попереку, по ребровій дузі, призводить до поколачування капсули, і якщо є запалення нирок, це призводить до виникнення больового симптому.
Оглядова урографія – це дослідження без використання контрастних речовин. Проводять в положенні хворого на спині. Основне діагностичне значення полягає у виявленні додаткових патологічних тіней, сечових каменів, петрифікатів, сторонніх тіл сечових шляхів. Ось бачите на малюнку трішки-трішки видно нам сечовий міхур. Екскреторна внутрішньовенна урографія – це дослідження з використанням контрастної рідини, яка, виділяючись нирками, насичує сечу, роблячи видимими сечовидільні органи. Також бачите, як видно, як виглядає цей знімок. Ось контраст, який заповнює ниркову систему. І ми можемо побачити, якщо є десь патологічна проблема. Розберемо тестове запитання. Дитині, у якої є підозра на аномалію розвитку нирок, призначено проведення екскреторної урографії. Укажіть шлях введення контрастної речовини під час цього дослідження. При екскреторній урографії контраст вводиться внутрішньовенно по кровоносній системі. Контраст потрапляє до нирок та виділяється ними, контрастуючи усю сечовидільну систему. Ретроградна, або вона ще має назву висхідна уретеропієлографія. Це рентгенологічний метод обстеження верхніх відділів сечовидільних шляхів, при якому рентген контрастну речовину, до якої належить сергозин, уротраст, веротраст, вводять безпосередньо в ниркові миски через сечовідний катетер. За 2 доби дослідження проводять пробу на індивідуальну чутливість до контрастних речовин. Якщо при екскреторній урографії ми вводимо контраст внутрішньовенно, то ретроградна, тобто назад, ретро, назад, це зворотній заброс контрастної речовини, тобто контраст вводиться це через сечовий міхур, це через сечовивідні шляхи вводиться контраст сечовий міхур і наповнює вже усю сечовидільну систему вгору, тобто ретроградно. Тестове запитання. У чоловіка віком 30 років, який під час ДТП отримав тупу травму живота, спостерігаються симптоми розриву сечового міхура. Яке дослідження найінформативніше для уточнення діагнозу? Щоб зрозуміти, що є розрив сечового міхура, треба ввести в нього контраст і подивитись, чи витікає десь в патологічному місці контраст назовні. В даному випадку використовується саме ретроградна цистографія. Вводиться через сечовий катетер контрастна речовина в сечовий міхур, і на знімку можна побачити, що вона витікає десь у черевну порожнину або в малий таз.
тим самим показуючи патологічний отвір у сечовому міхурі. Цистоскопія – це метод дослідження внутрішньої поверхні сечового міхура за допомогою ендоскопічного приладу, що має назву цистоскоп. Це той самий ендоскоп, який використовується і при огляді усього відділу товстої кишки при колоноскопії, і при фіброгастродуоденоскопії ФГДС, але в даному випадку досліджується саме сечовий міхур. За допомогою цистоскопії проводять візуальну діагностику захворювань, проводять біопсію на гістологічне дослідження, визначають функцію нирок, проводять хромоцистоскопію, проводять ретроградну уретропієлографію, відновлюють порушений відтік сечі з ниркової миски. Саме так можна проводити ретроградну уретропієлографію, тобто вводити контраст не за допомогою сечового катетеру, а за допомогою цистоскопа. І тестові запитання. Пацієнт 55 років, який лікується в урологічному відділенні, лікар призначив ендоскопічне дослідження сечового міхура. Як називається такий метод дослідження? Цистоскопія. Цисто – це сечовий міхур, скопія – ендоскопічне дослідження. Цистоскопія – дослідження сечового міхура. Хромоцистоскопія – це метод огляду слизової оболонки сечового міхура в поєднанні з призначенням секреторної і евакуаторної функції кожної нирки окремо. Як контраст використовують 0,4% розчин індигокарміну в ампулах. Ультразвукове дослідження нирок проводять після спеціальної підготовки при абдомінальному або трансвагінальному ультразвуковому дослідженні сечового міхура необхідно максимальне наповнення сечового міхура. Тестове запитання, яке додаткове обстеження треба провести пацієнту для виявлення конкрементів у нирок. Конкременти – це камені. Камені у нирках дуже добре візуалізуються за допомогою ультразвукового дослідження, але не усі камені. Є камені рентген-контрастні, а є камені, яких на рентгені може бути не видно. В такому разі призначаються комп'ютерні томографи. Наступний розділ – це ушкодження органів сечової і статевої систем, нирок, сечового міхура, сечівника, уретри. Розрізняють ушкодження та поранення нирок, сечоводів, сечового міхура і уретри. Ушкодження нирок бувають поверхневими і глибокими, без розриву фіброзної капсули, з розривом капсули, без проникнення в ниркову миску і чашечки, з проникненням і розтрощення нирки. Пошкодження нирок. Клінічні ознаки – це біль у поперековій ділянці з радіацією в сечоводи, гематурія по типу м'ясних помиїв, тобто кров у сечі, гематома в ділянці попереку та прояви перитоніту, запалення очеревини. Діагностика полягатиме у загальному аналізі сечі на виявлення вмісту еритроцитів сечі, хромоцистоскопія проводиться, внутрішньовенно вводять контраст індигокарміну 4 мл 0,4% розчину. У сечовий міхур вводять цистоскоп і спостерігають появу синьої сечі через 3-5 хвилин після введення індигокарміну при нормальній функції нирок. При пошкодженні нирок і сечоводів індигокармін у сечу не потрапить. Проводиться також екскреторна урографія. В цьому разі внутрішньовенно вводять 40% розчин уротрасту 50 мл і роблять рентгенівські знімки через 10, 20, 30 хвилин. Контрастуються ниркові миски, сечоводи і сечовий міхур. Також можуть проводити ретроградну пієлографію. Завдяки цистоскопу катетеризують сечоводи і вводять контраст, уротраст або діодон, роблять оглядовий рентгенівський знімок, контрастуються ниркові миски і сечоводи. Лікування буде консервативне при невеликих травмах, призначається холод, спокій, уросептики, антибіотикотерапія. Оперативне лікування призначають при наростанні кровотечі. Розбираємо тестове запитання. Пацієнт скаржиться на біль у поперековій ділянці з радіацією у сечоводи, що виник після падіння з висоти. Які основні скарги хворого дозволяють запідозрити у пацієнта пошкодження нирок? Кров у сечі – це й буде тією скаргою, що дозволить запідозрити пошкодження нирок. Пошкодження сечового міхура розрізняють внутрішньочеревні та позаочеревині ушкодження сечового міхура. Внутрішньочеревні розриви супроводжуються виливанням сечі в черевну порожнину з припиненням виділення її через уретру. Позаочеревині ушкодження сечового міхура зазвичай поєднуються з переломом кісток таза і супроводжуються розвитком сечової інфільтрації тканин малого таза, промежини та стегон. Клінічні ознаки буде біль в животі, симптом Щоткіна-Блюмберга, напруження м'язів живота, притуплення перкуторного звуку в місці скупчення рідини. Симптом Щоткіна-Блюмберга вказує на розвиток саме перитоніту, запалення очеревини. Діагностика полягатиме у пробі Зельдовича, проба з наповненням його розчином антисептика через катетер, цистографія, введення через катетер 100-150 мл контрасту, 20% уротрасту, діодону чи інших з рентгенографією. Саме ось рентген, ви бачите, контрастом заповнена сечовий міхур і контраст витікає всередину черевної порожнини. Лікування. При поверхневих ушкодженнях проводиться консервативне лікування, а при розривах проводиться тільки оперативне лікування.
Пошкодження сечівника, що має назву ще уретра. Сечівник уретра – це вихідний канал, що виходить з сечового міхура назовні. Клінічні ознаки – це різкий біль у промежині, виділення крові з уретри, гематома промежини, мошонки у чоловіків, затримка сечі. При спробі катетеризації катетер не проходить в сечовий міхур. Діагностика полягає в призначенні уретрографії, вводиться контраст, уротраст, верографін та інші, робиться рентгенівський знімок, контраст виходить за межі сечівника. Ось як на малюнку сечового міхура у чоловіка контраст не виходить назовні, а десь припиняється його пасивний витік. Лікування. Оперативне лікування, дренування гематом проводиться і сечових запливів, встановлюється цистостома, це штучний отвір назовні із сечового міхура, як колостома, так і цистостома. Через 2-3 місяці відновлюють просвіт сечівника після розсмоктування гематоми і сечових запливів. Особливості діагностики, надання першої допомоги та етапного лікування урологічних хворих на догоспітальному етапі. Перше, що ви маєте знати, це особливості збору сечі. Як правило, збирається ранкова порція не менше 200 мл після підмивання. Під час менструації аналіз не проводять, а якщо проводять, то за допомогою сечового катетера. Для бакпосіву сечі забирається стерильним катетером в сухий і чистий посуд. Пильний догляд проводиться за хворими при закритій травмі живота. При появі гематурії, це вміст крові у сечі, при наяві симптомів Щоткіна-Блюмберга необхідна негайна госпіталізація або ж необхідно негайно повідомити лікаря, якщо пацієнт вже знаходиться в умовах стаціонара. Підготовка до операції урологічних хворих: призначається дієта номер 7, це урологічна дієта. З обережністю призначається тепло на поперекову зону при больових приступах кольки. Проводиться диференціальна діагностика обов'язково з гострим животом, щоб не пропустити запалення. Наступний розділ – це сечокам'яна хвороба, клінічні ознаки, діагностика та лікування. Сечокам'яна хвороба – це утворення каменів, конкрементів внаслідок порушення обміну речовин в організмі. Клінічні ознаки – напади ниркової кольки з приступом сильного болю з ірадіацією, гематурією, виділенням конкрементів з сечею з позитивним симптомом Пастернацького. Тобто проявами сечокам'яної хвороби є поява ниркової кольки. Діагностується сечокам'яна хвороба за допомогою новокаїнових блокад сім'яного канатика або круглої зв'язки матки на боці ураження за Лорен Епштейном. Призначається 20 мл 1% новокаїну. Напад кольки припиняється. Якщо ж це не колька, а якесь запальне захворювання, то напад не припиняється і больові відчуття продовжуються. Також може призначатись оглядова урографія, хромоцистоскопія, внутрішньовенна урографія або ретроградна пієлографія. Бо якщо, наприклад, камень стоїть у сечівниках, то контраст не буде проходити далі, він буде зупинятися саме на межі стояння конкременту. Також може призначатись ультразвукове дослідження, проводитись аналіз сечі, крові, можуть виконуватись проби Зимницького, Каковського, Адіса. Лікування консервативне, призначається дієта, знеболюючі, тепло на поперек, очікування самостійного виходу конкременту. Оперативне невідкладне втручання проводиться у випадку фіксації конкременту у сечоводі. Планове оперативне втручання проводиться, якщо є конкременти без ознак ниркової кольки та запалення. Планове оперативне втручання полягає у плановому видаленні конкрементів. Під час нападу ниркової кольки призначають теплі грілки на поперекову ділянку або загальні теплі ванни. Добрий ефект дає застосування ненаркотичних анальгетиків, спазмолітиків баралгіну та ношпи. В дуже таких запущених стадіях і при сильному больовому відчутті призначають наркотичні анальгетики промедол. У разі продовження нападу проводять паранефральну новокаїнову блокаду або блокаду сім'яного канатика у жінок круглої зв'язки матки. І розберемо тестові запитання. Хвора страждає на нирково-кам'яну хворобу. Який характерний симптом при загостренні цього захворювання? Як же обговорювали, при захворюванні сечовидільної системи, як правило, перевіряється симптом Пастернацького. Хворий скаржиться на раптовий гострий нестерпний біль у поперековій і правій пахових ділянках, статевих органах, правому стегні, а також на нудоту та блювання. Зазначені симптоми виникли після тривалої їзди на велосипеді. Хочу звернути увагу, що напад кольки, як правило, провокується тряскою їздою, фізичними якимись вправами та сечовипусканням. Після тривалої їзди на велосипеді об'єктивно хворий збуджений, різко виражений неспокій, часто змінює положення тіла, для якого захворювання характерні дані ознаки. В даному випадку буде вірна відповідь – ниркова колька. Чому? Для гострого холециститу немає ознак, для гострого панкреатиту панкреатиту так само, для гострого апендициту теж немає ознак, бо біль у нас у поперековій ділянці. У правій пахових ділянках, можна запідозрити гострий апендицит, проводити діагноз, але так як немає характерних симптомів, характерних для апендициту, то ми виключаємо гострий апендицит і залишається одна вірна відповідь – ниркова колька, бо радикуліт тут нам теж не підходить. У хворого раптово виник біль після тряскої їзди в ділянці попереку, який ірадіює вниз живота і статеві органи, посилюється при рухах, сечопуск утруднений, болючий. Хворий неспокійний, позитивний симптом Пастернацького справа. В аналізі сечі велика кількість кристалів сечової кислоти, лейкоцитів, еритроцитів. Це характерно для ниркової кольки. Чому? По-перше, тряска їзда, біль в ділянці попереку, по-третє, позитивний симптом Пастернацького і кристали сечової кислоти вказують на наявність конкрементів, які шкрябають внутрішню поверхню сечовидільного каналу і призводять до виділення еритроцитів у сечу. Це все характерно саме для ниркової кольки. В урологічне відділення поступив хворий з діагнозом напад ниркової кольки. Яке незалежне сестринське втручання може виконати медична сестра? Якщо вже встановлений діагноз напад ниркової кольки, ми можемо призначати теплу грілку на поперекову ділянку та за вказанням лікаря проводити введення спазмолітиків, ношпи та баралгіну. І саме ось друге питання – невідкладна допомога при нирковій коліці, ми обираємо варіант введення баралгіну. Наступний розділ – це захворювання передміхурової залози. Аденома передміхурової залози – це доброякісне збільшення передміхурової залози за рахунок розростання її залозистої і сполучної тканини. Як правило, це захворювання характерне вже для чоловіків віком за 40-50 років. Клінічні ознаки: розлади сечовипускання, буде часте, болюче і утруднене сечовипускання, дизурія, особливо в нічний час, бо простата, яка розростається, вона стискує уретру, тим самим у пацієнта виникають проблеми з сечовипусканням. Діагностика проводиться пальцеве дослідження прямої кишки тобто пальцеве дослідження простати через пряму кишку. Вона пальпується як збільшена, також з гладкою поверхнею та еластичною консистенцією. Лікування аденоми проводиться катетеризація сечового міхура м'яким катетером, якщо він не проходить, використовують металевий. При неефективності катетеризації проводять надлобкову пункцію сечового міхура або ж проводять аденомектомію – це оперативне видалення аденоми простати.
Простатит – це запалення передміхурової залози, бо простата – це передміхурова залоза, ітіс – запалення, простатит – запалення передміхурової залози. Клінічні ознаки – це постійний ниючий біль у промежині і часті позиви на сечовипускання. Лікування може бути консервативним, ліжковий режим призначається, дієта, теплові процедури, антибіотикотерапія та знеболювання. Як правило, оперативне втручання при простатиті не проводиться. Тобто простатит – це просто запалення внаслідок розвитку інфекції там, гематогенним, лімфогенним шляхом, контактним шляхом, а аденома – це вже зміна самої передміхурової залози, як доброякісне захворювання. Але аденома є передраком, тому аденому треба лікувати, видаляти, проводити аденомектомію, щоб вона не переросла у злоякісне захворювання. З чого починають обстеження передміхурової залози для встановлення діагнозу? Як правило, найліпший метод дослідження, найпростіший – це саме пальцеве обстеження передміхурової залози через пряму кишку. Пацієнт П, 79 років, скаржиться на часте, болюче і утруднене сечовипускання. Лікар провів пальцеве дослідження передміхурової залози та виявив її збільшення. При дослідженні сечового міхура кількість залишкової сечі досягає 500 мл, це досить багато, це пів літра. Яка потенційна проблема може виникнути у пацієнта? У пацієнта виникла гостра затримка сечі. Під час медсестринської діагностики аденоми простати визначено пріоритетну проблему – гостра затримка сечі. Що повинна виконати медична сестра для вирішення цієї проблеми? Вона має провести катетеризацію сечового міхура. Катетеризацію треба буде проводити м'яким гумовим катетером. Саме в цій задачі у чоловіка 70 років ви діагностували гостру затримку сечі. Виберіть першочергові дії медичної сестри при наданні невідкладної допомоги хворому. Катетеризація м'яким гумовим катетером. Пацієнт 50 років через 6 годин після операції з приводу гострого апендициту поскаржився на неможливість помочитись, незважаючи на виражені позови до сечовипускання та відчуття переповненого сечового міхура. Медсестра діагностувала гостру затримку сечі. Вкажіть першочергові дії медичної сестри при наданні допомоги. В темі «Післяопераційний період» ми з вами проговорювали, що після операції у пацієнта може бути спазматична затримка сечовипускання. І спочатку ми будемо використовувати прості методи рефлекторного стимулювання сечовипускання. Для цього ми будемо включати проточну воду, переливати воду із стакана в стакан, тобто будемо пропонувати послухати шум проточної води, щоб стимулювати рефлекторне сечовипускання.
Наступний розділ – це пухлини нирок, сечового міхура та передміхурової залози. Дуже швиденько це пройдемо, бо була у нас тема онкологічні захворювання пацієнта, є у вас предмет онкологія, де ви це все вже вивчали більш детально. Ми тільки згадаємо, що пухлини, як правило, зустрічаються у віці від 40 до 60 років та частіше у чоловіків. Поділяються пухлини на доброякісні кондиломи, аденоми та злоякісні. Доброякісні мають тенденцію до малігнізації, іншими словами, до перетворення на злоякісну пухлину. І бачите малюнки – це стадії раку сечового міхура, перша стадія, друга стадія, третя стадія, четверта стадія проростання. Є також стадія нульова, 0А і ось така стадія. І також рак нирок. Перша, друга, третя та четверта. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступній лекції.